Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Як погода впливає на здоров'я людей», створення хмаринки слів на тему «Погода», моделювання дощу у склянці. Дітки, давайте пригадаємо і дамо відповіді на такі запитання. Що таке погода? Погода – це стан нижнього шару повітря в, пов... в певній місцевості та в певний час. А як називаються люди, які складають прогноз погоди? Ці люди називаються синоптики. А навіщо людям знати прогноз погоди? Людям необхідно знати прогноз погоди для того, щоб спланувати свій день і роботу протягом цього дня. Поміркуйте і скажіть, чи впливає погода на ваше здоров'я? Звичайно, дітки, і ще як впливає. Подивіться, будь ласка, на два малюночки. На першому малюночку ми бачимо ясну, теплу, гарну погоду, а на другому малюночку ми бачимо осінню, прохолодну, дощову погоду. А скажіть мені, будь ласка, у яку погоду люди частіше хворіють? Так, звичайно, діти, частіше людина хворіє у погану, холодну, дощову погоду. Тобто найчастіше це буває восени і взимку, так? А ще буває і навесні, коли ще дуже холодно. А влітку, як правило, людина менше хворіє, тому що вона знаходиться під сонечком, і сонячні промені її прогрівають. А що ж, дітки, робити для того, щоб не захворіти у таку дощову і прохолодну погоду? Для цього необхідно завжди одягатися по погоді. Якщо на дворі тепло, ми одягаємося легше. Якщо на дворі прохолодно, ми одягаємося тепліше. А ще необхідно загартовуватися, щоб не дуже замерзнути, коли на дворі холодно. І щоб нам не дуже було спекотно, коли на дворі жарко. Зараз прослухайте, будь ласка, віршик про дівчинку Галю. Галя невеличка одягнулась у три спіднички, у плетений свитерок, у тепленький кожушок, ще й нап'ялила на вуха білу шапочку із пуха. Стоїть Галя на порозі, все стоїть, і ти не в змозі. Ось такий віршик про дівчинку Галю. Дітки, а поміркуйте й скажіть, чи вірний одяг обрала дівчинка Галя для прогулянки взимку? Звичайно, для прогулянки взимку необхідно обирати одяг теплий. Але, діти, який треба одяг і взуття обрати для прогулянки? Одяг повинен відповідати погоді і порі року, а головне, діти, Він має бути дуже зручним і не надто жарким. У віршичку наша дівчинка настільки боялася замерзнути взимку на дворі, що надягнула на себе дуже багато одягу, і він просто не дав їй можливості рухатися. Краще вдягнути менше одягу, але він буде тепліший, і ви будете більше рухатися, і від того, коли ви рухаєтеся, ваше тіло зігрівається. І вам не потрібно натягувати на себе все, що є у вас вдома із зимових речей. Дітки, поміркуйте і скажіть, а що означає бути щасливим? От особливо для вас, що означає бути щасливим, коли ви почуваєтесь щасливо? Коли ви не хворієте, коли ви гарно себе почуваєте, коли, коли ви знаходитеся біля своїх рідних, коли ви в безпеці. Так, діти. Як за будь-якої погоди мати гарний настрій і бути здоровим та щасливим? Що для цього треба зробити? Розгляньте, будь ласка, малюночки. Для того, щоб за будь-якої погоди мати гарний настрій і бути здоровими та щасливими, необхідно найчасть, якмога частіше бувати на природі, навіть у погану погоду і у прохолодну погоду. Просто треба трішечки більше вдягатися. Обов'язково потрібно допомагати своїм близьким, так? Тобто прибирати свою кімнату, свою квартиру. Займатися спортом – це теж є обов'язковий момент. Читати книжки, обмежити перегляд телебачення, зупинятися тільки на найцікавіших якихось передачах, посміхатися, веселитися і радіти. Обов'язково організувати свій час, тобто дотримуватися режиму дня. А найголовніше – мати родину та друзів, які будуть поряд з вами і які будуть робити вас щасливішими, здоровішими і гарний настрій вам дадуть. Дітки, подивіться, будь ласка, на малюночок. Перед собою ви бачите хмариночку. Хмариночка складається із багатьох слів. Тут дуже багато слів, але, дітки, вони повторюються. Нам необхідно знайти в хмаринці слова, які складають прислів'я про погоду. Уважно роздивіться, дивіться, слова повторюються, тому шукайте найбільші слова, які надруковані, і спробуйте із цих слів скласти прислів'я про погоду.
На кожусі лежав, від холоду дрижав. Так, дітки, саме це прислів'я тут заховане. А тепер давайте пояснимо, як ми його розуміємо. На кожусі лежав, від холоду дрижав. Це те, про що я щойно говорила. Для того, щоб не замерзнути взимку, не обов'язково натягувати на себе весь зимовий одяг, який ви маєте у своїй шафі. Можна просто одягнути одяг по погоді, звичайно, що не е, спідничку і не футболочку, а потрібно вдягнути одяг по погоді, але якомога більше рухатися. Якщо ви навіть будете замотані у теплющий кожух, але не будете рухатися, а будете лежати, то все рівно вам буде холодно. Того й кажуть, що на козу, на кожусі лежав, від холоду дрижав, тому що багато на себе нап'ялив, але не рухається. Щоб не замерзати взимку, потрібно рухатися. А зараз, дітки, я пропоную вам виконати творче завдання. Візьміть, будь ласка, аркуш альбомного паперу, простий олівець та кольорові олівці. Створіть, будь ласка, свою власну хмаринку слів на тему погода. Спочатку вам необхідно намалювати простим олівцем хмаринку на весь альбомний аркуш паперу. Потім зафарбуйте, будь ласка, цю хмаринку блакитним кольором. Та придумайте і запишіть слова, які відносяться до погоди. Тільки пам'ятайте, що однакові слова мають бути різних розмірів. Ось подивіться, який зразочок для вас підготувала я. Я обрала всього-навсього декілька слів. Осінь, дощ, хмарно, ясно, вітер, холод. Спочатку я їх написала великими літерами різними кольорами. Потім я трішечки зменшила ці слова і знову змінила колір. А потім іще більше зменшила ці слова і також змінила колір. Будь ласка, подумайте, які слова ви доберете до теми «Погода» і створіть свою хмаринку слів. Цю хмаринку слів, дітки, ви обов'язково маєте розфарбувати. Ви можете спочатку всі слова написати простим олівцем, а потім фломастером або кольоровими олівцями навести більші слова, менші слова. Зробіть фотографію вашої роботи і завантажте у свій електронний щоденничок до сьогоднішнього уроку. Сподіваюся, діти, виконання творчого завдання вам сподобається.
А зараз я пропоную вам, якщо ви зможете, виконати невеличкий дослід. Давайте ми спробуємо, діти, змоделювати дощ у склянці. Але одразу хочу вас попередити, що до цього досліду потрібно залучити дорослих, тому що дослід буде проводитися зі склянкою і гарячою та холодною водою. Тому, будь ласка, спочатку запитайте у своїх батьків, чи вони мають можливість допомогти вам створити цей дослід, змоделювати дощ у склянці. Якщо батьки вам допоможуть і дозволили, якщо ви маєте таку можливість, будь ласка, прослухайте спочатку, як потрібно моделювати дощ у склянці. У склянку потрібно налити трохи менше половини гарячої води. Мама або бабуся знають, для того, щоб склянка не луснула, коли ви наливаєте гарячу воду, туди потрібно поставити холодну ложку. Далі, коли ви налили трішечки менше половини гарячої води у скляночку, потрібно накрити скляночку кришечкою або, не накриваючи кришечкою, поставити на неї тарілку. Давайте ми не будемо накривати склянку кришечкою, а відкриту склянку поставимо на неї тарілочку, так, щоб тарілочка накрила скляночку. І трішечки почекаємо, десь якось якихось пару хвилиночок. Потім, дітки, зверху на тарілочку потрібно покласти декілька кубиків льоду. Для цього необхідно цей лід заморозити в морозильнику, так? В наших холодильниках є такі спеціальні лоточки пластикові або гумові, куди наливається вода і кладеться цей лоточок з водою в морозильник, і морозильник заморожує воду у лід. Так якщо у вас є такий лід, будь ласка, на тарілочку покладіть кілька кубиків льоду і поспостерігайте, що буде відбуватися із нашою водою. Коли ви налили гарячу воду, накрили тарілочкою, стінки нашої склянки почнуть запотівати, на них з'явиться водичка. А коли ми поставимо зверху на тарілочку лід, то на стінках склянки з'явиться іще більше води. І вода почне стікати або капати і зверху донизу. Це і є, дітки, моделювання дощу. Саме так відбувається дощ у природі. Коли вода, яка випала на землю, випаровується вгору, піднімається під температур, під промі... сонячними променями, нагрівається, піднімається вгору, вгорі атмосфера прохолодна, не така, як внизу на землі. Там цей пар охолоджується, перетворюється у крапельки, і крапельки починають падати на землю у вигляді дощу. Нагадую ще раз, діти, ви цей дослід виконуєте лише за однієї умови, що ви будете його робити не самі, а з дорослими, і якщо у вас є така можливість. Якщо хочете, ви можете свій дослід сфотографувати або зняти невеличке відео, як це все відбувається, і надіслати мені, а ми уважно їх переглянемо. А зараз, дітки, давайте пригадаємо, які ж головні складові нашої погоди. Це температура повітря, так. Погода складається з опадів, із сили вітру, із напрямку вітру та з хмарності неба. Так, дітки, саме ось це є найголовнішими складовими всієї погоди. А зараз поміркуйте, будь ласка, і скажіть, як, як погода впливає на здоров'я людей і їх господарську діяльність. Звичайно, чим гірша погода, тим гірше можуть почуватися люди, і, звичайно, тоді ми припиняємо свою господарську діяльність, тому що якщо на дворі йде дощ, то ніхто не буде копати або саджати город, так? Якщо на дворі випав сніг, то ніхто не буде саджати, наприклад, квіти там чи копати картоплю, так? І якщо навпаки на дворі спекотно, то ніхто не буде поливати свої рослинки в той час, коли дуже сильно світить сонечко, тому що навпаки від цього ми можемо рослинки вбити. Тому, звичайно, дітки, погода дуже впливає і на нашу господарську діяльність, і на наше здоров'я, тому що коли на дворі холодно, ми частіше хворіємо, на жаль. А зараз, дітки, давайте спробуємо відгадати загадки. Загадка перша. Гуляє в полі та не кінь, літає по хвилях та не птах. Це вітер, так, всі загадки про погоду, правильно. Наступна загадка. По синьому морі білі гуси пливуть. Що це? Це хмарки на небі, молодці. Третя загадка. Тонкий, високий, сам не вийшов, діток вивів. Це дощик, так. І остання, і ще одна загадка. Зимою гріє, весною тліє, літом умирає, осінню оживає.
Це сніг, дітки. А тепер остання загадка. Сиві гуси усе поле вкрили. Туман, звичайно, підказочка в мене одразу виявилася. Це туман. Так, дітки, це все природні явища погоди. А зараз давайте пограємо в гру. Подивіться, у нас є дівчинка Світланка, яка не знає, як одягнутися на прогулянку в дощову погоду. Давайте їй допоможемо. Подивіться, в неї є шубка, є літнє платтячко, є курточка, є кепочка, є гумові черевички, тепла шапочка і парасолька. Дітки, що потрібно вдягнути Світланці на прогулянку в дощову погоду? Обов'язково куртку. Чому не шубку? Тому що шубка із хутра, і вона швидко намочиться, і дівчинка намокне. А курточка не промокне. Так, що ще потрібно? Потрібно взути гумові черевички, гумові, е, саме гумові черевички, тому що дощ на дворі і там дуже багато води, а гума не пропускає воду. Так. Взяти обов'язково парасольку, щоб не намокла голова у дівчинки, так? І якщо це дуже холодно, то ще можна одягнути теплу шапочку, не кепку, тому що кепка нас захищає від сонячних променів влітку. А восени у дощову погоду наші вушка закриє саме тепла шапочка. Молодці, діти! А чи знаєте ви, що тривалість спостереження людей за поведінкою тварин і рослин за деякими явищами природи дали можливість встановити прикмети, що віщують ту чи іншу погоду? Дуже давно і дуже спостережливо люди е, спостерігали за поведінкою тварин і рослин і виявили певні явища природи, які відбувалися в той період і за тією поведінкою рослини і тварини. Тому дуже часто люди можуть встановити за прикметами, яка буде погода. Який же висновок ми можемо зробити наприкінці нашого уроку? Погода, дітки, це річ дуже мінлива. Навіть восени в один день може бути і сонце, і спека, і хмари, і вітер, і дощ. Погода впливає на здоров'я людини та її господарську діяльність. За погодою потрібно слідкувати і одягатися по погоді для того, щоб берегти своє здоров'я. Наприкінці уроку оберіть цеглинку з тим кольором, яка відповідає вашому настрою. Зелена цеглинка, жовта цеглинка чи червона цеглинка. А я дякую вам за вашу роботу та увагу на уроці і прощаюся з вами. До нових зустрічей!